Вітаємо в ефірі К Т М новини. Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про наступні теми. Олександрійських військових привітали з дев'ятою річницею Нацгвардії України. Що робити, якщо в паспортах розбіжності у написанні імен? У мультипрофільному ліцеї пройшов День відкритих дверей. Військовослужбовців Олександрійської військової частини привітали з дев'ятою річницею Національної гвардії України. Своє професійне свято військові отримали у дві тисячі п'ятнадцятому році і тепер відзначають його щороку двадцять шостого березня. Як вітали гвардійців-авіаторів, розкажемо у наступному сюжеті. двадцять шостого березня в Україні відзначається День Національної гвардії. Олександрійська військова частина двадцять два шістдесят дев'ять входить до складу Нацгвардії і має почесну назву «Гвардійська авіаційна база». Військовослужбовців з їх професійним днем привітала голова Олександрійської ер ве а Ольга Коріненко.
Другий рік поспіль Національна гвардія спільно з Збройними силами України виконують поставлені бойові завдання. І не тільки бойові, а, як уже зазначилось, евакуація населення, забезпечення охорони правопорядку на місцях, забезпечення фільтраційних заходів. І ми, як люди, які цивільні, які живуть відносно тихій території, щодня дякуємо кожному з вас за те, що не допустили проникнення ворога всередину України, за те, що самовіддано, мужньо і з патріотизмом виконуєте поставлені бойові завдання, за те, що женете ворога із теренів нашої України.
Військовослужбовці п'ятого окремого загону спецпризначення Центрального територіального управління Нацгвардії України беруть участь у виконанні завдань із забезпечення нацбезпеки та оборони. Його представника відзначили медаллю за участь у національному спротиві. За сумлінне виконання службових обов'язків, професійну майстерність, високі показники з бойової та спецпідготовки нацгвардійців відзначили подяками міського голови.
Схиляю голову перед тими, хто повернувся в наше місто на щиті, і від усієї душі дякую вам всім, захисникам і захисницям, за те, що ви тримаєте стрій, за те, що ви тримаєте оборону України і за те, що ми маємо Олександрію, місце, місто, в якому ми можемо зібратися і в тому числі сьогодні сказати зі святом вас, хлопці і дівчата, з Днем Національної гвардії України. Ви справжні гвардійці, ось ви справжні захисники. І я хочу побажати, щоб ми якомога швидше мали найголовніший день в житті нашої країни, в житті нашого міста. Це день нашої перемоги. Вірю в це і дякую вам за те, що ви робите все, щоб це сталося якомога більше.
Гвардійці-авіатори нашої частини разом з іншими підрозділами беруть участь у різноманітних воєнних операціях. На їх рахунках розбита ворожа техніка та командні пункти. Екіпажі вертольотів перевозять керівний склад та оперативні групи ем ве ес та ен ге у. Також авіатори транспортують вантажі, боєприпаси, евакуюють хворих та поранених. Маєте закордонний паспорт та внутрішній у вигляді ай ді-картки, порівняйте транслітерацію ваших імен та прізвища. Цілком можливо, що записані латиницею вони будуть по-різному, адже наприкінці минулого року скориговані вимоги до транслітерації, а з лютого дві тисячі двадцять третього транслітерація видається автоматично. Що робити, якщо в документах розбіжності, розповіла очільниця Олександрійського ЦНАПу.
Якщо маєте ай ді-паспорт та закордонний, не забудьте порівняти транслітерацію написання прізвища та імені, адже можливі розбіжності. З чим це пов'язано, пояснили фахівці ЦНАПу.
Відповідно, визначалася транслітерація за вимогами Державної міграційної служби станом на дві тисячі п'ятнадцятий рік, і далі відбулися зміни, відповідно до яких проводилися нові транслітерації. На даний час неактивно люди звертаються за даною послугою. Було одне звернення, яке ми задовольнили.
Документи, в яких є розбіжності, будуть дійсними до кінцевого терміну дії.
Зараз активно обговорюється дана тема в соціальних мережах щодо транслітерації в документах громадян України, як в внутрішніх паспортах, так і закордонних паспортах. На даний час визначено законодавством, що дані документи є чинними, якщо в них є навіть розбіжності в транслітераціях до закінчення терміну їх дії. Обмін документів проводиться за бажанням заявника. Тобто, якщо людина до нас звертається і за бажанням хоче змінити, ми не відмовляємо, ми приймаємо від неї звернення і змінюємо відповідні документи.
В лютому дві тисячі двадцять третього року в системі оформлення біометричних паспортних документів оновили програмне забезпечення. Відповідно, якщо транслітерація прізвища чи імені в документах не збігається, дійсним буде вважатися останній оформлений документ. Попередній можна замінити після закінчення терміну дії або раніше за особистим зверненням.
Мультипрофільний ліцей відкрив свої двері для майбутніх десятикласників. Заклад презентував свої здобутки, напрацювання та розповів про свою особливість, а саме можливість самостійно обирати три додаткових предмети для вивчення. На дні відкритих дверей була і наша знімальна група. Мультипрофільний ліцей провів день відкритих дверей, аби учні дев'ятих класів з інших навчальних закладів ближче познайомились з напрямками, за якими працює заклад освіти.
Якщо у вас профільних предметів десять, одинадцять, дванадцять, то, звісно, ви маєте зелену картку і сміливо проходите в мультипрофільний ліцей. Але якщо ви маєте нижчі бали, то ви маєте змогу перевірити свої знання. І саме під час канікул ми організуємо для вас можливість перевірити, а що ж у мене. Ми пропонуємо поряд з усіма предметами, які є в програмі, в навчальній програмі, обрати три предмети для поглибленого вивчення, тобто для вивчення з додатковими годинами. Які ж предмети ми пропонуємо? В першу чергу це ті, які є зараз основними, мабуть, і важливими для всіх, тому що в кінці одинадцятого класу, здаючи зовнішнє незалежне оцінювання чи національний мультипредметний тест на сьогоднішній день, обов'язковими є українська мова і математика. Сьогодні ще за вибором Україн... історія України та іноземна, але з наступного року вже буде обов'язкова. Тобто чотири предмети, такі як українська мова, математика, історія України, іноземна мова.
У майбутніх десятикласників є можливість обрати і більш вузькі напрямки – фізика, біологія, хімія, які поєднуються з інформаційними технологіями та STEM-освітою. У мультипрофільному ліцеї є відповідна лабораторія, яка відкриває для школярів нові можливості.
У нас є три де-принтери, лазерні станки, також у нас є окуляри віртуальної реальності, де ви можете спробувати себе у іншому паралельному світі інформаційних технологій. Ви можете там або грати в ігри, або взаємодіяти з різними предметами. Також у нас є велика кількість ноутбуків, де ми можемо програмувати, працювати з платами і так далі. Також можна, у нас є набори з деталями, де ми можемо робити різних роботів і ними користуватися і управляти.
Під час відвідування тематичних локацій гості ліцею мали змогу перевірити свій рівень знань з української мови.
Щоб стати десятикласником будь-якого профілю, вам необхідно буде пройти тестування. Для того, щоб визначити свій рівень, і можна було визначити, в якій групі ви будете навчатись.
І сьогодні у вас є така можливість отримати бонуси для того, щоб під час тестування ви могли або його зовсім не проходити, якщо ви сьогодні будете надзвичайно активними, або, можливо, у вас буде частина вже тестування пройдено, враховуючи вашу сьогодні діяльність. Тому будьте активними, сміливими, і ми працюємо з вами разом.
Мультипрофільний ліцей забезпечує якісну освіту для задоволення потреб на міжнародній арені, відкритий до співпраці з іноземними закладами та має довірливі відносини між усіма учасниками освітнього процесу.
Більш за все мене приваблюють наші вчителі, тому що вони дійсно розуміють, як правильно працювати з учнями і знаходять підхід до кожного. Особливий іноді, коли дітки якісь не здатні трішки до навчання, учні завжди розуміють, що вони можуть звернутися до вчителя і отримати належну допомогу. Також мені подобаються можливості, які нам надають у школі, тобто вивчення різних іноземних мов, які гарно розвинені, як наша програма з Д С Д, як наша програма з Flex. І ці всі програми дуже розвивають нас і особливо е, допомагають комунікувати навіть з іншими країнами, з іншими людьми, які за країною. Тому це, напевно, саме найкраще, що є в нашій школі.
Високу увагу заклад освіти приділяє і національно-патріотичному вихованню молоді та популяризації здорового способу життя. Гарні результати учні ліцею показують у грі «Сокіл Джура».
Наш заклад, а саме старша вікова група, бере участь уже декілька років в національно-патріотичній грі «Сокіл Джура». І не можу не похвалити учасників, тому що вже три роки поспіль, як ми займаємо в області третє місце. Крім цього, є бажання у учнів середньої вікової групи брати участь, тому вже з наступного навчального року буде створена саме команда із середньої вікової групи. І є особисте бажання, щоб зробити ще молодшу вікову групу, щоб готувати до наступних змагань.
Під час позакласної роботи учні вивчають тактичну, вогневу та медичну підготовку, основи цивільного захисту та мінну безпеку. Звертають увагу і на історію рідного краю. А на сьогодні це були всі теми випуску. До побачення.